Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Регіони світу та сучасна політична карта світу. Джерелами географічних знань в країнознавстві є статистичні довідники та щорічники, картографічні, історичні документи, наукова література, періодичні видання, довідкова література, енциклопедії та інтернет. Наукові та науково-популярні видання, книги, карти і атласи – це результат наукових досліджень окремих фахівців і великих організацій, академічних і науково-дослідних інститутів, кафедр і факультетів вищих навчальних закладів, проектних і виробничих колективів. Щоб висвітлювати питання якомога повніше і об'єктивніше, доцільно використовувати лише наукову інформацію. Можуть змінюватися назви країн, їхні столиці, зникати чи з'являтися нові держави. Усі ці зміни приводять до кількісних і якісних змін на політичній карті світу. Кількісні зміни – це зміни меж і розмірів держав, пов'язані з зменшенням чи збільшенням кількості країн унаслідок війн, національно-визвольних рухів, розпаду країн тощо. Якісні зміни політичної карти пов'язані з внутрішніми подіями в житті країни, які змінили її саму, але не її розміри та кордони. Наприклад, у країні може змінитися державний устрій, колонія може стати незалежною державою. Останнім часом кількісні зміни дедалі частіше поступаються місцем якісним. До якісно нових змін на політичній карті світу, які суттєво вплинули на соціально-економічне та суспільно-політичне життя всієї світової спільноти, належить розпад Радянського Союзу у 1991 році. У 1999 році під юрисдикцію Китайської Народної Республіки був повернений Гонконг або Сянган, це колишнє володіння Великої Британії. А в 2000 році і колишня португальська колонія Макао або Аоминь. У 2003 році на політичній карті світу утворилася нова держава – Східний Тімор-Лешті. А у 2011 році відбувся поділ Судану на дві держави. Таким чином з'явився Південний Судан, 194-та держава ООН, наймолодша держава у світі. На сучасній політичній карті світу близько 230 країн і територій, з яких 194 держави. В Європі 44 держави, включно з Росією, в Азії 47, в Африці 54, в Північній Центральній Америці 23, в Південній Америці 12, Австралії і Океанії 14.
Крім того, 5 держав розташовані одночасно у двох частинах світу. Це Туреччина, Росія, Казахстан в Азії та Європі, Єгипет в Африці та Азії, Панама в Північній і Південній Америці. А якщо враховувати острів Гренландія, що територіально розташовані в Північній Америці, а політично належить Данії Європі, то тоді 6 держав. До залежних країн і територій включають колишні колонії, які нині звуться Заморська територія, Заморський департамент або автономний регіон, протекторати і підопічні території. Власниками володінь територій в наш час є близько 10 держав. Це Великобританія, Франція, США, Іспанія, Нова Зеландія, Австралія, Нідерланди, Данія, Марокко, Ізраїль тощо. Найбільшими за кількістю володінь сьогодні є Великобританія та Франція. А от найбільшими за площею територіями володіють Данія і Марокко. Території з невизначеним статусом – це, наприклад, Палестина, що частково окупована Ізраїлем, та Західна Сахара, окупована Марокко. У різних регіонах світу є спірні території, коли на їхні володіння претендують дві держави або більше, наприклад, Гібралтар. Особливий територіальний статус має Антарктида. Це нейтральна демілітаризована територія, міжнародно-правовий режим якої визнано договором від 1 жовтня 1959 року. Тут дозволена тільки науково-пошукова робота. Виділяють ще так звані самопроголошені республіки, що не є визнаними більшістю країн. Такі країни є і в Азії, в Європі та Африці. Політична карта світу – це географічна карта Землі, на якій відображені всі країни і держави світу, їх кордони і столиці, деякі інші географічні об'єкти, що мають важливе політичне значення, поселення, шляхи сполучення тощо. Розрізняють два види політичних карт – загальні або оглядові та спеціальні. Карта відображає стан різних форм державних утворень на планеті. Елементами політичної карти світу є територія, країна і держава. Територія – це частина поверхні суходолу Землі з природними і створеною людською діяльністю ресурсами, що мають певні просторові межі. В свою чергу до поняття територія входить територія держав, залежні країни й території, води відкритого моря або акваторія і територія Антарктиди. Країна – це заселена територія з визначеними кордонами, що політико-географічно може бути незалежною або залежною від інших держав. Залежні території або колонії – це країни, що перебувають під владою іноземних держав. Вони позбавлені політичного суверенітету. Питання про надання незалежності всім сучасним колоніям складне. Окремі з них важливі з військово-стратегічних міркувань. Наприклад, військово-повітряні і військово-морські бази США, Франції та Великої Британії розміщені на островах у Тихому океані.
Якщо країна набуває суверенітету і стає повністю незалежною у внутрішній і зовнішній політиці, то вона стає державою. Тобто держава – це заселена територія з визначеними кордонами, що політико-географічно є незалежна від інших держав у внутрішніх і зовнішніх відносинах. Територія держави є частиною географічного простору і включає все його різноманіття. Державна територія – це частина поверхні земної кулі, яка перебуває під владою, суверенітетом певної держави. До державної території входять суходіл, внутрішні води, територіальні води, у тому числі і внутрішні, акваторія, надра під поверхнею суходолу та під акваторією, повітряний простір та умовні території, судна, літаки. Акваторія держави включає всі води внутрішніх річок та озер, заток і проток, якщо ширина останніх не перевищує 24 морські милі. Наприклад, Туреччині належать морські протоки Босфор і Дарданели, що з'єднують між собою Чорне і Середземне моря. Територіальні води – це смуга води вздовж всіх морських берегів держави завширшки 12 морських миль. Одна морська миля – це 1852 метри. Морська економічна зона – це акваторія на відстані 200 миль або понад 370 кілометрів від узбережжя та на глибину 500 метрів шельфу материкового схилу. Тут здійснюють економічну діяльність, промисловий вилов риби, розвідка і розробка природних ресурсів тощо. Усі країни мають столиці. Найчастіше столицею є найбільше місто країни, але це не завжди так. Іноді столиці переїжджають в інші міста. Зазвичай у столицях розміщені вищі органи державної влади – парламент, уряд, Верховний суд. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Регіони світу та сучасна політична карта світу». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!